Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер п'ятсот двадцять три, і завдання у нас наступне. Склади задачу за коротким записом та розв'яжи її. Ну от, наприклад, товарний поїзд, рухаючись, рухаючись з швидкістю сорок два кілометри за годину, подолав відстань між містечками Кульбабне та Квіткове за шість годин. З якою швидкістю має їхати пасажирський потяг, щоб встигнути проїхати цей маршрут за чотири години? І так, е, умови цієї задачі зведено в таку таблицю, так, з якої видно, що товарний поїзд, він, е, рухався зі швидкістю сорок два кілометри за годину, так, і подолав відстань за шість годин. Для того, щоб нам знайти, е, з якою швидкістю повинен рухатись пасажирський поїзд, щоб він е, подолав цю відстань за чотири години, е, нам потрібно е, зробити, спочатку нам е, треба визначити відстань між е, Кульбабне та Квіткове. Для цього ми е, знайдемо е, відстань з першої дії. Так, перша дія у нас буде. Це е, будемо розглядати е, товарний поїзд, рух товарного поїзду. І так, е, для того, щоб нам знайти відстань S, так, нам е, потрібно швидкість товарного поїзду помножити на час. Так? Ну, хай буде швидкість товарного поїзду, це ві один, так, помножити на час те один. Так, підставляємо ві один у нас сорок два, а те один у нас шість. Так, сорок два помножити на шість. Давайте це обрахуємо тут окремо, стовпчик. сорок два помножити на шість. Маємо шість у два дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. шість у чотири двадцять чотири і плюс один це двадцять п'ять, тобто п'ятсот, двісті п'ятдесят два. Тобто відстань у нас двісті п'ятдесят два, і е, це в кілометрах, і це у нас буде відстань між містечками.
Між містечками Кульбабне та Квіткове. І так, тепер ми знаємо, що у нас за умови відстань однакова, так, між ними, вона незмінна. То друга дія – це ми можемо знайти швидкість пасажирського поїзду, це ві два. Яким чином? Це відстань S, яка однакова. Так, ми, е, нам потрібно е, поділити на час, на Т два. Оскільки S у нас двісті п'ятдесят два, так, а час, за який він подолав цю відстань, чотири години, то нам потрібно двісті п'ятдесят два поділити на чотири. Так, двадцять п'ять поділити на чотири – це тут шість цілих, шість у чотири – двадцять чотири. Віднімаємо двадцять, значить п'ять мінус чотири – один, два мінус два – нуль, попер-, на початку не пишемо, зносимо двійку, дванадцять поділити на чотири – це буде три. Так, тобто тут дванадцять мінус, тут буде нуль, відповідь шістдесят три кілометри за годину. І це у нас буде швидкість пасажирського поїзда. Так, добре. І так, відповідь. Давайте запишемо відповідь. Нас запитується, з якою швидкістю має їхати пасажирський потяг, щоб встигнути проїхати цей маршрут за чотири години. Відповідь шістдесят три кілометри за годину. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.